Російські військові обстріляли Херсон, влучили ракетою поряд з житловим будинком. Наукові співробітники з Херсонщини долучилися до проєкту «Наукою вишиваємо Україну». Покинув рідний Херсон та розпочав самостійне життя у 15 років. Як війна змінила Назарія Данилюка. Зранку херсонка Ганна Щербатова займалась хатніми справами. Коли ставила на плиту молоко, у вікні побачила яскраве світло. Потім почула вибух. Що сталося, одразу не зрозуміла, але на її очах у будинку навпроти вилетів балкон та вікна.
Вся квартира вылетела, короче говоря, балкон вылетел и стена вылетела. И все окна вылетели, вот как фейерверк из стекол. Вот мы сейчас убираем это все. Ну сколько это, час назад или полтора часа назад? Вот за сколько мы тут, ребята, успели вот убрать? В подъезде.
За словами голови прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, під час обстрілу, який стався сьогодні о 10:30, отримав поранення чоловік. Зараз йому надається медична допомога. Російський снаряд розірвався у дворі п'ятиповерхівки. Там утворилася вирва. Пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук говорить, що росіяни наносять комбіновані удари по місту, застосовуючи як ствольну артилерію, так і ракети. Військової доцільності у подібних обстрілах не вбачається, говорить Дмитро Плетенчук. Єдине, що хочуть уразити росіяни, це інфраструктура, яка може впливати на рівень життя в місті.
Побачити зміст в цьому досить важко, тому що єдині, хто страждає під час цих обстрілів, це місцеве населення, цивільне населення міста Херсона.
За словами голови прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, за минулу добу росіяни обстріляли Херсонщину 46 разів.
Херсон обстріляли 14 разів, вкотре атакували житлові квартали, ворожі снаряди потрапили в об'єкти критичної інфраструктури, приватні та багатоквартирні будинки. Минулої доби через російські обстріли загинули двоє людей, ще двоє жителів отримали поранення різної ступеню тяжкості.
Олександр Забродін, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон. Марина Томницька долучилась до створення вишитої карти Херсонщини. Вона співробітниця Інституту кліматично орієнтованого сільського господарства. Разом з іншими колегами карту вишивали в Одесі, куди евакуювали їх заклад. Жінка показує фрагмент, над яким вона працювала.
Вільний від роботи час по вечорам кожна майстриня Собі брала вишивку і вишивали, оскільки в окремо виділеній кімнаті було просто нереально це зробити, бо вимикали світло інколи при свічках, інколи при денному світлі вишивали.
Вишита карта Херсонської області – фрагмент майбутньої вишитої карти України. Зразки орнаментів, притаманних регіону, надала Рада молодих учених, які організували проєкт «Наукою вишиваємо Україну», розказала співробітниця інституту та одна з вишивальниць Олена Полагенько.
Півник означає оберіг української хати, української домівки і взагалі України. А квіти шипшини – це теж такий оберіг української родини. Здавна ця квітка була майже священна для нашого регіону, її використовували дуже щільно наші пращури.
Карту Херсонщини вишивали 10 людей. Основну роботу виконували троє вишивальниць близько 2 місяців.
Це Марина Тамницька, Олена Палагенька і Тетяна Марченка. Кожний регіон, кожна область вишиває свою територію. І потім, коли вже всі будуть області готові, вони будуть зшиватися. І проєкт так і називається «Вишиваємо Україну наукою», тому що наукові установи долучились до цього проєкту, і коли буде кожен регіон готов, вони будуть зшиватися, і буде карта України зшита розміром 3,5 метра на 5 метрів.
Готову вишиту карту України презентують у Верховній Раді України, сказала Раїса Вожигова. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. Встигає навчатися сам та викладати іншим. 18-річний херсонець Назарій Данилюк працює репетитором з математики для школярів та паралельно навчається на другому курсі Херсонської морської академії на суднового електромеханіка. Батьки хлопця, пенсіонери, залишаються в Херсоні.
Я розумів, що саме 18 років – це реально час почати брати відповідальність за себе і за своє життя, і відповідальність, мабуть, також за свою родину.
15 квітня хлопець виїхав з тимчасово окупованого на той час Херсона. Перше оголошення про послуги репетитора хлопець дав у травні у Фейсбуці.
Більшість підтримувала, і багато людей писало, і вже почали з'являтися перші клієнти, і я зрозумів, що, в принципі, це дуже кльова справа і попит дуже великий.
За перший місяць репетиторства хлопець набрав 40 учнів. Зараз їх стало менше через проблеми з електроенергією та зв'язком, адже більша частина дітей займалася онлайн, розповідає Назарій. Наймолодшому учню 7 років, найстаршому 17.
То мені писали самі батьки, що нам треба якийсь приклад для дітей, бо діти, вони не хочуть Не хочуть брати приклад з якихось, ну, вже таких літніх людей, ну, їм не цікаво, але коли вони бачать когось, хто майже такого ж віку, як вони, вони до цього тягнуться.
За останні півроку Назарій встиг пожити у Львові, з'їздити на змагання зі спортивного орієнтування в Португалії. Зараз в Одесі увесь цей час хлопець живе і самостійно забезпечує себе.
На життя і на житло зараз моїх доходів вистачає, але так, щоб допомагати батькам, то, ну, зараз я не можу, і вони, в принципі, зараз кажуть, що хай це лишається в тебе. У мене зараз, то, мабуть, на тиждень до 15 занять усього по годині.
2 тижні тому Назарій вперше за 8 місяців зустрівся зі своїми батьками.
Зараз моє відношення до батьків, якщо до війни я, мабуть, їх не слухався, там щось робив спеціально не так, як вони кажуть, то зараз я дзвоню їм за порадою. Вони сказали, що я дуже подорослішав, що вони мною пишаються.
Найбільша мрія, щоб закінчилася війна, щоб всі були живі та здорові, говорить юнак. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.